сто чоловіків за двадцять чотири години. Це челендж, який набрав просто мільйони переглядів у всіх соціальних мережах. Але цікаво те, що це зовсім не челендж, це крик душі, крик душі зсередини. Тому давайте почнемо розбір від лікаря-сексопатолога. Що взагалі за цим челенджем стоїть? Дівчина на ім'я Лілі Філіппінс заявила, що вона переспить із ста чоловіками за добу. І що ми бачимо на відео? Усмішка, макіяж, впевнена в собі жінка. В коментарях хейт, сарказм, жарти. Але я не сміялась, звісно, і не засуджувала. Тому що я як лікар, я не бачу тут ніякого хайпу, я бачу просто тут величезну травму. І, звісно, це виглядає як челендж, але це про симптоми. Тому що здоровій, емоційно зрілій людині не прийде в голову записати челендж, як вона займається сексом із ста чоловіками. Це, знаєте, як начебто якась гра, спроба чогось досягти. Але якщо тіло, і ти не вважаєш його своїм, якщо емоції повністю відключені, і якщо провина переплетена з бажанням бути потрібною, то ось цей от челендж як спосіб себе відчути живою, що я хоч комусь в цьому житті потрібна. І я тут чітко прослідковую, що є дисоціація. Це коли тіло повністю відокремлено від емоцій. Тому що Лілі, вона розповідає про те, що її сексуальне життя – це постійні експерименти, це про виклик. А за цим стоїть якраз і дисоціація. Це коли людина розділяється на функціональне тіло та емоційну тінь. І вона дозволяє собою робити все, що завгодно, не тому, що вона хоче, а тому, що нічого не відчуває. І тому секс для таких жінок – це не близькість, а валюта. Іноді це покарання, іноді це спроба бути побаченою, і майже ніколи це не про задоволення. Так чому ж взагалі жінки обирають такий от шлях через саморуйнування? І саме задіяна тут сексуальна сфера. Тому що дуже часто це єдине, чого їх, ну скажімо так, вчили в дитинстві. В моїй практиці було сотні жінок зі схожими взагалі ситуаціями. Одна м, жінка пережила зґвалтування в чотирнадцять років, і вже через десять років вона знімалася в порно, тому що вона вже розуміла, що тіло її не належить. Інша працювала ескортницею, тому що вона не вміла відчувати себе бажаною без сексу. А третя взагалі просто займалася проституцією, тому що їй ж немає за що любити.
І кожна з них, вона не була як погана людина, як погана жінка. Вони просто були жінками, які вижили. І вижили зі своїми дитячими травмами, вижили з відсутністю підтримки і вижили з таким глибоким відчуттям, що я нікому не потрібна. І от тут цікава моя улюблена тема про проституцію. Це ж не вибір, а проституція – це взагалі наслідок. І наслідок чого? Перше, це наслідок сексуального насильства, наслідок емоційного голоду і наслідок відсутності любові в самі критичні життєві ситуації. І жінки, які опиняються в такій ситуації, вони ж не шукають задоволення, а вони шукають хоч якогось контролю, хоч якоїсь сили. Іноді, до речі, вони шукають болю, щоб не залишатися взагалі ось цій от своїй пустоті. Тому що ми бачимо ось в Лілі? От її ось ця от публічна сексуалізація, по-перше, це маска. Жартівливий тон – це щит від критики. Відсутність близькості – взагалі повна відсутність емоційного контакту. Коли-небудь. І потребу в схваленні через кількість чоловіків, а не через глибину. Тобто вона е, хоче доказати світу, що я можу, я нічого не відчуваю і я сильна. А ось ця от сила, сила, вона ж йде від чого? Вона йде від болю. І саме ось ця от сила її починає руйнувати. Тому, знаєте, тут буде доречне питання, якщо ви е, навіть замислитеся, бо задате питання, чому так багато жінок? Це ж більшість чоловіків, все ж таки, це їх ось такий от внутрішній стан, щоб більше отримувати фізичного задоволення, і вони менше включаються емоційно, якщо їм стосунки не потрібні. Але зараз пішла така от тенденція, що дуже багато жінок секс на першому побаченні, тобто, щоб мінімум було емоційного контакту. Це також потрібно замислитись, про що це, чи це про здорову психіку, чи це просто про вибір, чи просто так от глушать дівчата свою якусь внутрішню біль. Тому чому взагалі от в цій ситуації з Лілі і взагалі з жінками тут потрібно не засуджувати? Тому що за кожною дівчинкою з легкою поведінкою стоїть покинута дитина, знецінення її як дитини, як підлітка і, звісно, недоторкана душа. І навіть якщо оця от дівчина, Лілі, вона наразі сміється за камерою, а завтра вона може залишитися геть одна. Із, звісно, посттравматичним стресовим синдромом, із соромом, із провиною.
Із самотністю, і з тілом, якого просто не хочеться торкатися. До речі, от провина і сором в сексології, взагалі в психотерапії, психології, дуже-дуже важко з ним працювати в психотерапії. Тому, якщо є в мене на каналі дівчата, які узнають себе в цій ситуації, ви повинні знати, по-перше, що ви не одні, що ви не зламані, і це взагалі не назавжди. І я бачила жінок, які повертали собі своє тіло, які знову почали відчувати, які навчилися будувати близькість, і які нарешті зрозуміли, що їм не потрібно заслуговувати любов. Тому потрібна лише підтримка і трохи часу. Тому відео хотіла зробити, звісно, про Лілі, але я вам розказала такі деталі з моєї практики, щоб ви розуміли, наскільки це жінки в глибокій травмі. І ви думаєте, знаєте, часто кажуть про те, що якщо жінка займається проституцією, ну, це її вибір, їй потрібно просто піти. Вона не може піти, в неї просто вбита самооцінка. Таких жінок, які займаються з проституцією, потрібна стороння допомога, їх потрібно просто витягувати з цих. Тому наразі все ж таки проституція карається законом. Ви це знаєте. І це саме тому, що вони не можуть це зробити самостійно. Тому що колись їх просто вбили і вони наразі виживають. Тому, якщо у вас є запитання, тому що я як лікар-сексопатолог дуже багато знаю про різноманітні такі відхилення від норми. Якщо вам таке цікаво, пишіть. Можемо, до речі, поговорити про педофілію. У мене є підлітки, діти, які наразі знаходяться в терапії і які вже мають наслідки, але ми над цими наслідками працюємо. І якщо вас цікавить взагалі така тема, тому що я знаю, що у багатьох у вас є діти, і потрібно їх просто берегти від цього. Тому пишіть свої коментарі, буде дуже цікаво мені почитати.